Друзі, усім привіт! Як мені подобається такий графік, коли вимикають електрику о дев'ятій ранку. Я встала, все зібралась, все так класно, в дев'ять вимикають. І думаю, а не поїхати чи нам в епіцентр? І поки туди-сюди, і приїду, і в тринадцять нуль нуль вже у нас буде електрика. Ось так. Тому ми зараз йдемо в епіцентр. Так, в епіцентрі ще є генератори, може кому потрібно буде. От, я не знаю, як вони тут чим відрізняються. Ціна ось така, ось такі, бачите. От. І ось такі ціни. Ось так. І ще тут купа-купа акцій, знижок, і мінус двадцять п'ять, і тридцять, і п'ятдесят. Тому так, а мені потрібно буде зробити деякі покупочки. О, стол на кухню дві п'ятсот. Та різне. Так, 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 так. Це, м, знаєте, яку маю назву? Пустили козла в огород. І поїхали. Фух, скільки тут всього цікавого, скільки я не була. Та багато не була. О, такі полички, дивіться, класні. Оце класні-класні, а потім буду вдома гадати, а куди ж їх приміняти. Не знаю, скільки коштують. Ну, така класна штука. Так, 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 так. Вон там навіть і шістдесят відсотків, щось тридцять, п'ятдесят. Ого, як ми зручно з вами попали. Я хочу зайти в відділ деко, посуду подивитися, у, тапці. Ось такі домашні тапці класні, триста сімдесят, український виробник. А я собі таки не купила, нав'язала купу, а хочеться щось таке, знаєте, прилічне. Ось о, знижки на такі тарілочки. Дивіться, скільки тут, тридцять п'ять відсотків знижки. Класні. Ось і білі теж знижка є. І чорні. Так-так, ого. Що тут у нас ще є? Та, знижки на все, бачите, жовті цінники, виделки, ложки, товари для дому, все, що забажаєте.
Mess. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, my heart's in your hands. You got me, babe. I'm yours to have. Don't hurt me, baby. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, I'm an emotional mess. Yes, 'cause you know how wild it could get. Yes, to love an emotional mess. Yes, you wouldn't want me.
А кому подобається, знаєте, такий кольоровий посуд, зараз теж знижка є. Ось такі склянки. Тун-тун-тун-тун. А, акції теж на дерев'яні ось такі дощечки для кухні. М, класні. Тут багато дощечок, і великі, і маленькі, і кругленькі, які хочете. Акція, знижка, не акція, не знижка. Пластмасові ось такі. Ну, мені якось пластмасові не дуже сподобалися, але ж нічого. Це ж не, це ж не назавжди, так, так. Такі класні кольорові. А що, кіно не буде, все буде, все буде. Яшку взяти, ну. Ось такі теж кружки, сто дев'ять гривень. Ну, така, знаєте, симпатичненька. Е, синій колір та білий теж. А тут біла, а тут синя, бачите? Привіт! А тут синя, а тут біла. Ось так. Ось такі кружки з таким візеруночком. Ну, тут різні є ще ось такі. Різні, різні. О, а у мене ось така каструлька дома є. Хм. Скільки вона вже... О, а я її за чотириста з чимось купувала. Ну, це ще давно було. Подорожчало. Так, тут цілий відділ Свічки тридцять. Ось така. Ось набори тут чотириста сорок дев'ять, а скільки тут? Скільки тут штук? Не бачу. Ну так, нормально. Ось такі свічки ще є. Ціни. Ну, я в дом посуду такі брала, то класні. Білі тут, червоні, чорні, білі. Ось такі сірі ще, бачите, помаранчеві. Ну, ароматизовані. Ну, ароматизовані. О, підсвічники. сто сорок чотири, дивіться, ось такі підсвічники. І сто двадцять вісім, ось такі, бачите, підсвічники. Ну, якось так. А так, тут акція зараз на... Для миття посуду мені потрібно. Вирішила взяти ось для миття дитячого посуду, гіпоалергенний. Ну, це ще дорослим можна. І ціна така, мінус тридцять відсотків. То я таке візьму. Ну, дома я вже не буду робити огляд покупок. Я зараз буду все показувати. Майже шістдесят гривень, та нормально. Отут я дивилася на оці літрові сто тридцять сім. Ем, вони з дозатором йдуть, але ж я все одно дома буду у свою банку все. О, ось оця, як я на неї кажу, жабка теж. Скільки вона тут? шістдесят три. Для миття посуду, зелений лимон. Може, це взяти краще? А я візьму і то, і то. Посуду миємо дуже часто, тому хай буде. Це така нормальна ціна. Тому що ось от фері вже сто вісім, вісімнадцять. Ну, велика оця бутилка. Ось. То, то нормально я взяла. Так, мені ще губки потрібні для миття посуду. І тут теж такі знижки є. Я ось такі взяла двадцять дві гривні. Ось такі десять штук. Тому та-дам! Так, так, так. Що ще? Ну, от дома все пам'ятаю, що потрібно. Сюди приїжджаю, треба записувати. Ой, якісь мішки для сміття.
Скільки тут штук? тридцять штук. Такі прочні, такі класні. А в мене є. Якби то не хочу, що брати. <laughs> Як кажуть, каса отмена. Поставила оці два назад і вирішила, ось ж вигідніше вісімдесят вісім, і тут більше його, чим вісімдесят три. Розумієте, про що я? Тому я ось одну таку велику візьму за вісімдесят вісім. Хм, каса отмена. Отмена. Ось о, гель мені потрібен, якраз теж знижка, то я беру ось такий великий, сто шістдесят шість гривень. Ось так.
Тривоги ласкаво запрошуємо вертатися до поточних справ та до наших торговельних центрів. Бережіть себе та своїх найдорожчих.
Ось так. Коли повітряна тривога, просять вийти з магазину. Ось так. А я дивлюсь на такі контейнери. Я не знаю, подобаються мені такі. Оці сто п'ятдесят, як наче в'язані, да? <laughs> Клас. Так, зараз іде знижка теж на термоси, якщо кому потрібно. Ну, зараз це актуально. Ось літрові майже п'ятсот гривень. Ну, такі металеві вони. Ну, ось є маленькі, такі невеличкі. Тому термоси, термоси. Так, оце дивлюсь, знаєте що, сто п'ятдесят, зараз вам покажу. Ось так на кухні, щоб з-, замінити, бо в мене вже старенька, але ж не знаю, як з розміром. Візуально, наче з ноз-, розміром норм. Оце я бачу, що буде маленьке, скільки воно там, п'ятдесят п'ять гривень. А це начебто буде норм. А якщо я помилюся? Не знаю. Оце стою, думаю.
Україна. Епіцентр.
Так і вирішила взяти цю штуку. М? Посуд. Посуд, посуд. А я не люблю, щоб дуже такий яскравий був. Я такий ніжний, білий, різний. На термочашки теж знижка є. Ось ось така, скільки там, триста п'ятдесят Мілілітрів. Ось така чашечка. Чорна ще є. Ось дитячі якісь на двісті двадцять чотири вже. Ось такі дитячі. Ну, різні, різні термочашечки. Ціни різні, чашки різні, але все вони термо. Ось теж термокружки. А їх багато. Оце, знаєте, зробити каву в таку термокружку і піти гуляти в наш парк. Класно я придумала, да? О, дивіться, яка подушечка. Губки, сапожок. Ні, от зараз ходжу, знаєте, і думаю, я щось забула, я щось хотіла. Я хотіла, але я не пам'ятаю, що. Приїду додому і буду думати, йолки-палки, оце, думаю, може таку подушечку купити. Війна ж закінчиться, будемо подорожувати багато. А вона в дорозі... О, а дивіться, ця дуже-дуже плотна, а ця така, така м'ягенька. Хто знає, яка. Так. Хм. Ковдри. Тарам-папам. Ось такі, бачите? Подушки, шкарпетки. О, які яскраві. Я шкарпетки, мені подобається, коли вони яскраві. Постельна білизна, це щось теж. Це я, дівчата, це я ходжу і я намагаюся згадати, що мені потрібно. І я не можу. Це втикаю будь-на що, будь-куди. Грає ліцензіонна музика, та ні, коротше. А там, то там. Бачите, яка подушечка. Ось. Ось такий. Ой, чомусь мені подобається пильна роза. Ось є. Класно, да? З такими. Так, так, так. Так, теж класна ціна ваніш для білого візьму. Інколи, інколи потрібно. І ціна така нормальна. І для кольорового теж. Ой, дуже високо воно там. О, ось така ціна. Тому і такий беру. Ось так, потрошки, потрошки, і тележка наповнюється.
Гель для душу мені ще потрібен був. Я вирішила ось такий взяти. З турботою про вашу шкіру та планету. Класний такий аромат іде. У мене сьогодні все-все по знижках. Тра-та-та-та. А тут за сорок вісім гривень, ну це знижка йде. Ось, ось такий чай нам дуже подобається, але він, це чорний з чабрецом. Ну, я не знаю, чи будуть мої пити, чи ні, але ж нам такий чай подобається, і ціна така нормальна. Ну, не знаю. Ми більше натуральне якось. Так, ну що, я їду вже на касу. Що, я вже вдома не буду робити, я вам показувала, що буду купувати. Ось такий засіб для миття посуду, губки, гель, ваніш-ваніш. Ось такий гель для душу, і ото, якщо підійде, не підійде по розміру. Я не знаю, що. Ну, що буде, то буде, ну що я пороблю. <laughs> А це морока. Я згадала, термометр був по, ем, мені ось, ось такий, щоб на вікно повісити, бо у нас там зі шкалою щось не то. Точно згадала, молодець. Ну, зараз начебто і все, всі мої покупочки. Так цікаво, закінчую тим, чим починала. Входила, бачила з цієї сторони оцю штуку, казала, що класно. Тільки ціну не хочу шукати. Ага, вона з обратної сторони. А, тому я вже виїхала з каси і звернула увагу, в цьому році епіцентр не ставив ялинку там на вулиці, але є тут, у магазині. І вона так класно прикрашена, рідна, єдина, непереможна Україна. М-м, класно, да? Класна ялинка. Ось так. Да, як головне бути єдиними, і всі ми будемо рідними, мої дорогенькі. Обов'язково. Хм, треба по кругу ходити, тут іще не зламна. Ну, так і є, все правда про нас. Що тут ще є? Які слова? Непереможна, сильна. Так-так. Це все про нас. І ще непохитна. От. Незламна, вільна. Ось так. Ось такий сніговік, отака ялинка і стільки-стільки слів. І стільки-стільки слів. Клас.
А скільки слів можна про нас сказати? Мгм. Розумієте? Ух, а я вже зі своєю бричкою виїжджаю на вулицю. Ось такий шопінг у нас сьогодні з вами був, мої дорогенькі. Оу, за бричкою побігла.